Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як ви можете запобігти втраті вашого страхового стажу, який так необхідний зараз для призначення пенсії, та як ви можете збільшити розмір пенсійної виплати у майбутньому. Відповідне роз'яснення надає нам Пенсійний фонд України. Ви маєте право взяти участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування за спрощеним механізмом, якщо ви зареєстровані на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Саме там ви можете укласти договір про добровільну сплату страхових внесків. Ви це можете зробити в електронній формі. Скористатися цим правом ви можете в будь-який зручний для вас час. Для цього вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, там обрати спеціальну опцію, це добровільна сплата страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, договір приєднання, заповнити форму. За потребою ви маєте право переглянути друковану форму договору, підписати договір та автоматично перейти на інтерфейс сплати внеску. Що важливо, розмір та періодичність сплати добровільного внеску ви визначаєте самостійно. Сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок пенсійного фонду. Інформація про сплату внесків не потребує подачі жодних звітів. Повідомлення про сплату надійде в ваш особистий кабінет, і ви це зможете перевірити на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. За інформацією, яку надає все ж таки знову Пенсійний фонд України, ви можете збільшити свій таким чином страховий стаж, набути його ще більше, особливо, наприклад, якщо ви втратили роботу, так, ви в такому випадку можете оплачувати за себе самостійно. Зараз скажу, який розмір мінімального страхового внеску, щоб не втрачати свій страховий стаж. Також можете таким чином, уклавши договір про сплату добровільного внеску, збільшити заробітну плату для майбутньої пенсії. Але даним договором не передбачена одноразова сплата страхових внесків за попередні періоди. В подальшому ви будете отримувати список договорів, які він подав, які ви подаєте, з можливістю перегляду платежів, сплачених по кожному договору та сплати нового внеску. Також зверніть увагу, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у нас мінімальна заробітна плата становить вісім тисяч гривень. Відповідно, щоб до страхового стажу був зарахований один повний місяць, сума, <clears throat> вибачте, добровільного внеску повинна бути не менше від розміру мінімального страхового внеску, тобто одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Тому Така інформація для вас, для вашого ознайомлення. Це справа кожного, так, або скористатися, або навпаки не скористатися, відкладати кошти, так, і таким чином розраховувати е, на себе, так, тільки і на, наприклад, на свої відкладені якісь фінансові збереження при виході на пенсію. Але якщо ви бажаєте не втрачати стаж, це теж один із варіантів, як це робити. І взагалі ви можете зареєструватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, можете там загрузити інформацію стосовно свого наявного страхового стажу. Ця інформація міститься в довідці за формою О К п'ять та довідка за формою О К сім, де буде вся необхідна інформація стосовно вашої заробітної плати, з якої буде в подальшому розрахована вам пенсія, так, та е, дані щодо вашого страхового стажу. Я говорю це і наголошую в кожному відео. Пам'ятайте, що у нас постійно змінюються вимоги до страхового стажу, вони стають більш жорсткішими. Тому, по-перше, ніколи не погоджуйтесь на роботу без офіційного працевлаштування, тому що якщо ви погоджуєтесь, автоматично ви самі в себе крадете свій стаж, тому що за вас ніхто не сплачує пода- мінімальних страхових внесків, податків, і в такому випадку ви в подальшому потім не можете претендувати на пенсійні виплати. В житті бувають різні ситуації. Наприклад, можливо, навіть маючи проблеми з здоров'ям, потрібно оформити пенсію по інвалідності, а ви можете не мати просто банально необхідну кількість страхового стажу. Тому ніколи не погоджуйтесь на менше, чим те, що передбачено нашим чинним законодавством України.